Змушена прес-конференція, тому є причина звернутися до засобів масової інформації. Я розумію, це може трошки <clears throat> десь менше цікаво нашим центральним телевізійним каналам і виданням, але хотів би звернутися до місцевих. Звісно, я відповім на всі ваші питання і розповім те, що вас на сьогоднішній день цікаве, але е, я змушений до вас вже апелювати як до кінцевої інстанції, тому що знаєте, що я майже рік в посаді. На сьогоднішній день є пріоритети в моїй службовій діяльності. Знаєте, що я безпосередньо є активним прихильником того, щоб в місті розвивалася система безпеки. На сьогоднішній день, якщо проаналізувати в місті Львові ситуацію, то, на жаль, навіть по тим же відеокамерам вона виглядає таким чином, що навіть деякі селища міського типу мають більше камер відеоспостереження, чим є в місті. Чому я це питання піднімаю? Тому що всі подальші сьогоднішні мої коментарі, мої розповіді будуть пов'язані з тим, що ті злочини, які на сьогоднішній день скоєні, вони могли бути, по-перше, не скоєні, а по-друге, <clears throat> після скоєння такого злочину одного або двох, подальші злочини б не скоювались, тому що на сьогоднішній день дуже слабо е, працює профілактика, і міліція, е, на жаль, втрачає дуже багато часу, сил, засобів для розкриття тих чи інших злочинів.